Вітаю, друзі! Сьогодні спробую вам передати атмосферу річки Десна і показати, що відбувається на дні навіть при великій течії. Цього дня ми вирушили в пошуках плотви. Ходили по глибинам від дванадцяти до метра. Скажу вам чесно, рибку знайшли на глибині метр півтора. Ось зараз ми опустили камеру на дванадцять метрів і знайшли лише одного окунька, і то з підсвіткою інфрачервоною. Коли вимикаємо неї, то рибка стає в рази менша. Переходимо на іншу відстань з глибиною півтора метра. Нас зустрічає красивий полосатий окунь. В одну із лунок ми додали трішки прикормки, але це не спинило полосатого. Плотва цього дня знаходилася на глибині метр. Ось в таких зарослях її було видно найбільше. Не дуже сильно вона лякалася підводної камери, підходила, віталася. Зробивши орієнтовно лунок з десять, я зрозумів, що плотва навіть на глибині один метр вона не лякається. Вона ходить собі поважно, не спіша, роздивляючись, і відповідно ми за нею також підглядаємо. Поряд з плотвою ми помічаємо і нашого полосатого друга окуня, який неодноразово сьогодні нам потрапляв в кадр. Що цікаво, більше одного не було. Якщо раніше виходило засняти два, три, п'ять окунів в одному місці, то цього дня саме на річці Десна були тільки поодинокі окуні. Пробую підманити рибку балансиром, все ж таки з надією, що окунь підійде і візьме. Але тільки, друзі, на козу я зміг спокусити плотву. Цього дня вона була неактивна, але все ж таки ми бачимо, що підходить і цікавиться приманочкою. Пробував насаджувати мотиля, взагалі відходить і лякається. Ну а от на таку невеличку козу чорного кольору спокушається перша плотва, в якої чомусь не виходить заковтнути наживку. І тільки з другої спроби, як ми бачимо, підходить інша. І зверніть увагу, як цікаво відбувається покльовка.
Дякую, друзі, за перегляд, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, далі буде цікавіше. До зустрічі!